Так, друзі, продається двокімнатна квартира 60 метрів квадратних на вулиці Будівельників. Це цьому будинку десь орієнтовно 10 років, 9-поверховий. Ось є ліфт, третій поверх. Квартира знаходиться на третьому поверсі. От заходимо. Тут виходить тамбур на дві квартири. Такі двері броньовані, досить гарні. Значить, тут така велика прихожа. Бачите, у нас тут все розділено: ванна, зал, вітальня, спальня і сюди кухня. Значить, ми заходимо у ванну. От бачите, тут є такий умивальник великий, дзеркало і бокс. Звичайно, що можна поставити душову кабіну, вже під себе підлаштувати. Тут місце для пральної машинки. Далі ми заходимо, значить, в зал. Такий великий зал. Опалення, двоконтурний котел, є кондиціонер. Ось таким видом. Тут є піцерія, кафе, магазинчики. Ось вже вистояні років 10, так що квартира досить тепла, знаходиться на третьому поверсі, і це додає можливість економити на опаленні. Ось далі друга кімната ось такого типу. Тут така велика шафа, комодик. Ну, тут можна поставити диван, ліжко, от, або зробити перепланування вже під себе. По бажанню просто робили так, і воно так зараз по плануванню зроблено. От бачите, ось такий дворик, не шумна така зона. Тут до вулиці Миру пару метрів, туди тиха локація. От це є друга кімната. Сюди справа кладовочка така невеличка, сюди кухня. Так. Кухня ось досить така простора. От є котел, баксі, двоконтурний, з опаленням питань немає. Така кухонька, газова плита, духовка, досить така, ну, така, знаєте, під старовинку модняча. Ось такий столик стекляний, ще така барна стієчка з вмонтованою тумбочкою. І теж такий собі міні-балкончик з видом на подвір'я. Ну, досить простора кухня. От є місце, де готувати. Дивіться, яка велика стільниця. Сюди, сюди, сюди. Ось досить багато місця. От, все працює. Ну, я бачу, навіть є, напевно, фільтр. О, є ще фільтр очистки води. Зараз вода відключена. От, але ось такий варіант. Квартира, дві кімнати 60 метрів квадратних. Якщо треба, можна зробити щось під себе. Батареї всюди. Практично є все необхідне для проживання. Якщо цікаво, пишіть в приватні повідомлення. Вся інформація в telegram-каналі, в шапці профілю посилання буде ціна.
Тут, до речі, є ще підвал у цієї квартири. Ось. Ну, там є типу кладовочка в підвалі. Додатково щось можна тримати. Ось так от. І ось такий будиночок. Ось такий будиночок. Ви бачите, квартира знаходиться на третьому поверсі. А ось в затишному такому місці, дворику, є дитячий майданчик. Бачите, ось туди вулиця Миру, виїзд. Ось спокійний такий гарний райончик. Просто шикарний для сім'ї, для проживання. Зверніть увагу.